Мазепою українці мали би пишатися насамперед. З-поміж усього нашого героїчного пантеону, саме Мазепою українці мали би пишатися насамперед, бо постаті настільки яскравої і настільки трагічної у новітній європейській історії ще треба пошукати. І не дарма його так любила література європейського романтизму. Романтики, от уже правдиві романтики, і Лорд Байрон, і Віктор Гюго, які присвятили йому вельми і вельми розлогі поеми, романтики якраз мали, знаєте, особливий смак до героїчного. Романтики вишукували в історії завжди особистостей масштабу надлюдського. Але коли подумати про те, що це був політик, лідер, гетьман, який, до речі, 20 років тримав булаву, перепрошую, це виборна посада. І за час його гетьманування це був колосальний злет промисловий і культурний. Один тільки список мазепинського бароко, ось цих церков і монастирів ним збудованих, які склали тоді урбанний ландшафт тодішньої лівобережної України, ну, правобережна була під Польщею, це просто побиває уяву, я не знаю, будь-якого нинішнього не тільки українського, а й латиноамериканського олігарха. Це виклик історії, це виклик загальному ходу історії. До речі, якби тодішня констеляція зі шведами склалася інакше, надзвичайно приваблива завжди для письменника ситуація пограти в ось цю якбитологію, що би було, якби, що було би, якби Карл XII був, скажімо так, бодай в половину настільки зрілим політиком, яким був Мазепа, що було би, якби та історична констеляція склалася інакше. І від того просто голова йде обертом, бо тоді ціла історія Європи пішла би абсолютно по іншому шляху. Це був початок тої традиції, після якої 200 років аж до ХХ століття включно тих українців, котрі відмовлялися колаборувати з імперією, називали мазепинцями. Потім уже після 1918 року їх стали називати петлюрівцями, а після 45-го – бандерівцями. І якби не ці пасіонарії, нас би з певністю сьогодні не було. Мазепа мав все. Мазепа був винятково щасливою, багатою, справді дійсно одним з найбагатших європейських монархів. Мав любов співвітчизників, мав колосальні добра, багатства, маєтки. І він ризикував геть чисто всім, і він втратив геть чисто всім. Що в його зверненнях до війська «ми стоїмо тепер, братія, між двома проваллями», що в його листах до коханої, це чарівні листи. Тобто я би взагалі ввела ці листи Мазепи до Мотрі Кочубеївни в шкільну програму, тому що, ну, знаєте, шекспірівські сонети от, і Мазепині листи – це десь Я маю на увазі сонети до смаглявої леді. От, і Мазепині листи – це, так би мовити, ну, різні аспекти ось тієї самої любовної культури європейського ренесансу, реформації, значить, барокко, от, яка у нас після Мазепи вже не реставрувалася в такому вигляді. І ці звороти, які потім стали народно-пісенними, «Поки жив буду, тебе не забуду». І ось ці всі чарівні еротичні пасажі, всі члонки цілую любезне. Це надзвичайно витончена культура, культура романсування, флірту. Ось саме та шляхетська українська культура, яку ми на сьогодні цілковито затратили. Ну, а окремо про його літературну творчість можна говорити до нескінченності. Це, направду, була освічена людина найвищого класу освіти в тодішній Європі. І дійсно, ми можемо пишатися цим типом освіченого монарха, який навіть на тлі освічених монархів Західної Європи все одно сяяв би дуже яскравим діамантом.